Реформація – явище унікальне в історії Європи.
Невже в офіційній церкві не було спроб реформувати саму церкву і все ж таки відродити?
Почавшись із релігійного протесту, воно стало масштабним суспільним рухом, що змінив духовне, культурне та інтелектуальне середовище.
З'являється свобода і з'являються освічені люди.
Sola Scriptura – тільки писання, Sola gratia – тільки благодаттю, Sola fide – тільки вірою, Solus Christus – тільки Христос, Soli Deo gloria – тільки Богу слава. Саме ці постулати сформували у людей свідомість нового часу. Довіра до першоджерел та друкованого слова, активність та ініціативність у підприємницькій діяльності, допитливість у науковому пізнанні, високі моральні стандарти особистого життя беруть свій початок у процесах шістнадцятого століття. Економічні та наукові, політичні та державницькі здобутки Європи, США та ряду інших розвинутих країн світу досягнуті завдяки реформації. Сьогодні для України відкривається можливість справжніх реформ, що утвердять нашу державу в її історичному поступі.
Запрошуємо вас стати глядачами діалогу з експертами в області історії та теології в рамках програми «Реформація п'ятсот». Обіцяємо вам, що ви відкриєте для себе багато цікавих фактів та дорогоцінних істин.